Вперше авіахаб на Полтавщині використали другого червня сорок четвертого року. Зранку літаки п'ятнадцятої повітряної армії США здійнялися у повітря з аеродромів в центральній Італії. Їхнє завдання на той день – це залізнична станція міста Дебрецен в Угорщині, потужний транспортний і логістичний вузол. А після відпрацювання в Полтаві сіли шістдесят чотири літаки. Стільки ж прийняв Пирятин і на один більше шістдесят п'ять Миргород. Загалом сто дев'яносто три американські літаки. Відзначити перший успіх операції зібралась поважна кампанія. Посол США Вільям Гарріман, командувач Східного авіаційного командування Роберт Уелш і начальник штабу Альфред Кеслер. Командувача п'ятнадцятої повітряної армії генерал-лейтенанта Айру Ейкера на Полтавському аеродромі вітав начальник авіабази Олександр Пермінов. Ейкер передав йому медаль «Легіон заслуг» та особистий лист від президента Сполучених Штатів Рузвельта. А вже за чотири дні заправлені та завантажені новими боєприпасами американські літаки вирушили на наступну ціль – румунське місто Порт Галац.